Вітаю вас, малята! Вже настало тепле літо, все-все сонечком зігріто. І комашка, і травинка, і маленька я дитинка. Все буяє та росте, радість усьому несе. Квіти квітнуть на лужку, теж несуть свою красу. І сьогодні ми з вами зліпимо квіткову галявину. Ось така гарна галявинка в нас вийшла. Дякую, малята, за роботу. До нових зустрічей!